Про розхитану ситуацію в Грузії зараз поговоримо із Тарасом Загороднім, політтехнологом, який до нас долучається. Пане Тарасе, вітаю вас в ефірі двадцять четвертого. Рада бачити. Слава Україні!
Доброго дня, героям слава.
Андрій Єрмак, керівник Офісу президента України, дав таке немаленьке інтерв'ю виданню «Коррієре делла Сера», італійському медіа, в якому говорить про те, що Курська СВО показала слабкість Росії, що не слід хвилюватися ані Трампу, ані Харріс, не потрібна поразка України, не треба боятися перемоги на виборах. І заявив про те, що в нас немає іншого варіанту, як отримати запрошення стати членом НАТО. А ми вже бачили різні будапештські меморандуми і не тільки. Які посили ви бачите в ось цих заявах? І чи насправді нам не треба хвилюватися, яким чином може завершитися одна з найбільших електоральних подій року, яка вже п'ятого листопада має матиме місце в Сполучених Штатах?
Він там ще сказав, він сказав, що перемовини з Росією починаються з кордонів двадцять, з двадцять четвертого лютого. От виходите на двадцять четверте лютого, там починаємо говорити. Я думаю, що це відповідь Путіну а, на те, що е, ви спочатку покиньте Запоріжжя, Херсон і всі інше, ми починаємо думати. Так і тут в даному випадку це таке а, алаверди.
Угу.
А, ну, дивіться, ми не в усіх, усіх передвиборчих перегонах завжди повинні розуміти, що вірити нікому не можна, вірити можна тільки в українську армію, в український народ і власні ракети. Я думаю, що всі вже до всіх дійшло, правда, не до всіх. Я іноді бачу, іноді сумніву, що треба розвивати власне В П К, що там дозволяти експорт зброї для того, щоб за, залучати кошти зовнішнього ринку, ставати частиною зовнішнього ринку, інтенсифікувати виробництво і так далі. На жаль, поки що присутні деякі настрої, але сподіваюся, що вони не будуть все менше і менше. Нам потрібен ресурс, нам потрібна зброя. Чим більше у нас буде ракет дальністю дві-три тисячі кілометрів і так далі, тим менше нас буде цікавити взагалі, хто буде вигравати вибори в Сполучених Штатах Америки. Ми повинні це <laughs> запам'ятати раз і назавжди. А от, стосовно того, хто виграє, хто ні, ну дивіться. Ми повинні розуміти одну просту річ. Чи є на Заході люди, які б з задоволенням кинули Україну хоч зараз, да, нічого б не, не давали, там торгували зовсім з Путіним і так далі. Та їх повно там. Але є проблема. Є проблема, і ця проблема зветься Будапештський меморандум. Як би ми з нього не сміялися, да? Як би ми на нього не плювалися, я хочу сказати непопулярну річ, але британці, американці виконують Будапештський меморандум.
Навіть більше, ніж там написано. Вони ж не обіцяли військову підтримку, нічого не обіцяли. Будапештський меморандум – це все ж таки понятійний документ. Знаєте, як у нас от в країнах є таке е, термін, понятійка, те, що знаєте, mm-hmm. да? Ти можеш там не прописати всі, знаєте, якісь умови, але якщо ти там потиснув руку і там щось підписав, я зобов'язаний це зробити, це вже ти зобов'язаний це зробити, навіть якщо воно не було прописано. Так ось, я виходжу з того, що якраз через цю понятійку вони, звичайно, що ну, не бросять. Було, була б можливість, давно бросили, що всі розуміли. У нас часто, знаєте, ходять деякі аналітики, у нас говорять, та американці, якщо захочуть, вони там припинять фінансування, і це закінчиться там через два-три місяці і так далі. Ні, не зможуть, так? Але тут є інша модель. Вони тут хитрувато можуть вивернутися, сказати, ну ви, ви самі ж захотіли піти, наприклад, перемовини з Путіним і все інше, коли зовсім буде важка ситуація, так? Ти, типу, не ми кинули, це ви самі захотіли. Теж хитрувато можуть себе поводити, це правда. Тому ми повинні розуміти, що базовий, базовий сценарій. Нам будуть давати ресурси, щоб тільки втриматись, так, сточуватись буде країна, ми будемо втрачати міста, вони будуть чекати, поки ви там не захочете воювати, якось домовлятися з Путіним, є такі сили а, і так далі. І тому ми повинні розуміти, знову-таки, що для перемоги, так, нам потрібно власне озброєння, власні ракети бити по території Російської Федерації. А це тільки власного виробництва може бути. Тут, слава Богу, ніхто нас не забороняє, ну навіть Остін он приїжджав, щось там говорилося про вісімсот мільйонів, готові давати на виробництво нашої зброї.
Угу.
Я чув чутки, що так воно і є, багато чого вони готові давати, але там теж є хитрувати умови, ну тільки якщо будете застосовувати по території, по території України. Ну, то таке, знаєте, головне дати ресурс, якщо ти виробляєш гроші, якщо ти виробляєш ракети, наприклад, для застосування по території України, це означає, що ти ж, що у тебе з'являються люди, які можуть зробити будь-які ракети, да? Не обов'язково по території України, України тільки застосування. Ну, тобто ми повинні залучати ресурс де тільки можливо, як от данці дали українській бронетехніці на вісімнадцять САУ, вони зробили і так пішло. Тому ставати треба частиною інтегрованого світу. Тому, знов-таки, повертаючись до питання, хто переможе, хто не переможе, ми повинні виходити, що з питання, що якщо в... перемагає будь-який кандидат, буде, ну, плюс-мінус базовий сценарій, такий, як я зараз існує, так?
Відмінність між Харріс та Трампом буде в тому, що Трамп зніме всі обмеження на нафту та газ з експорту США та Канади, що ускладнить для росіян продаж їх власної нафти.
Угу.
Ну і він буде рвати Китай, беззаперечно, митами. Тобто це ядро цього антизахідного блоку, який, на який, який претендує вже на першість в світі. І оце, оце буде різниця. Тому що політику Камалу важко передбачити, але можна сказати, що там будуть такі настрої, давайте робити перестройку з росіянами, як це робилося у дві тисячі дев'ятому році, коли Обама вибачив росіянам Грузію. Він навіть з Медведєвим гамбургери їв в Вашингтоні.
Так.
Те саме от захочу зробити демократи. Я думаю, не даремно там вже вони в штаб Камали, там вже треться ця донька Навальної, з якого воно бісом там знаходиться.
Так. Це, це просто ось це перебудування містків і не тільки не здивує вже мене, а ми вже бачимо, як пробачили Грузію Путіну, а Путін не лишив її в спокої. І те, що зараз відбувається, да, і що відбувається?
Да.
І нас...
Це є наслідками, наслідками дві тисячі восьмого року, я скажу. Її просто кинули. Коли, знаєте, у нас от є претензія, ну от там, як вони могли, там партії.
Так.
А після дві тисячі восьмого року її фактично кинули на призволяще, нема кому захищати. Нема просто захищати Грузію, так? І європейці кинули, і, ну, тому що Путін, да? Тому що бачать, що ми здали американці, ну, Обама, Байден, група ця, коли вони здали фактично Грузію росіянам, вибачили точніше, і зрозуміло, ну навіщо тоді там вкладатися, навіщо триматися. Зрозуміло, що країна, там постійні загрози з боку росіян щодо вторгнення, а постійні загрози, що захищати вас нема кому і так далі. Ну, воно зрозуміло, і тому, на жаль, така ситуація, яку ми зараз бачимо.
А ви думаєте, що перемога знову грузинської мрії намальована, докинута маніпуляціями або ні? Ну, факт, очевидно, буде фактом. Це вже повністю переорієнтація Гру... Грузії на російський шлях? Чи все-таки можливі зараз ще зміни? Зараз опозиція може вступити в гру, але ж ми вже бачили, що були ці неодноразово протести в Грузії, втім ті все одно беруть.
Дивіться, дивіться, коли у тебе на кордоні стоїть вже відтренована армія, яка сильно, ну, має сили для атаки на Грузію, коли всередині Грузії скільки там триста тисяч росіян, немає значення, як там будуть проходити вибори. Всі будуть орієнтуватися те, що хоче Росія. Так, навіть якщо ці проєвропейські партії е, будуть там говорити, що за Європу і все інше, вони всі рівно змушені будуть слухати, що говорять в Кремлі. Тому що на боці Кремля сила, яка і визначає політику Грузії. Ми це чітко повинні розуміти, і це провал, знов-таки, в першу чергу, Заходу, який кинув Грузію у дві тисячі восьмому році.
Однозначно, там, та, пане Тарасе, на жаль, така ситуація відбувається. Хотіла конкретніше, згадали ви дійсно про позиції станом до двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року, з яких можна буде вести переговори. Єрмак сказав, що Зеленський ніколи не говорив про територіальний компроміс, а лише про необхідність прийняти міжнародно визнані кордони. Однак це правда, що він був готовий вести переговори в дві тисячі двадцять другому році, пише Коррієре делла Сера, цитуючи Єрмака, виходячи з ситуацію напередодні російського вторгнення. Для нас Крим і Донбас залишаються українськими, вони не підлягають обговоренню. Ми проти заморожування війни, ми хочемо її завершення. Нас заспокоює той факт, що країни глобального півдня також засуджують російське вторгнення, силове захоплення території. Ми будемо говорити про те, однак для того, щоб розпочати переговори, ми повинні повернутися до ситуації, яка була до першого пострілу російської гармати о четвертій ранку два роки тому. Тоді ми будемо говорити про те, як відновити наш суверенітет до кордонів дев'яносто першого року. Так все-таки і зараз якимось чином можна, якщо до пострілу першої гармати готові в офісі розпочинати переговори, чи ні? Я отут не дуже зрозуміла цю артикуляцію.
Ну, дивіться, визначається перемовини, хто починає, як починає, не Україна, а визначає Росія. Тобто ми повинні розуміти, що нас часто, знаєте, те, що у нас є, критикують і говорять, ну чому не там можуть бути перемовини? Поки ми повинні розуміти, поки Путін при владі, війна буде тривати, ви повинні це чітко розуміти. І наступне, це вибити росіян через війни можна тільки ударами по їхній території, по-іншому тут неможливо.
Не.
Для того, щоб їх змусити, щоб вони йшли на перемовини, і Україна з більш сильних позицій з ними розмовляла. До цього вони розмовляти не будуть. Вони ж сказали, Путін же сказав передумови, які. Україна виходить з Запоріжжя, з Херсону, з всього Донбасу, проходиться безпекова конференція, де фіксується анексія території. Ну, він хоче, щоб США, Німеччина там умовно і Китай приїхали і зафіксували анексію території. От що хоче Путін. Цього ніколи в житті не буде.
Ніколи в житті не буде цього. Це очевидно, що і позиція а, і українського суспільства не дозволить це зробити. Ну і Єрмак каже, що в принципі нам чхати на те, що говорить російський диктатор, а нам чхати на те, що говорить Медведєв, але в нього там, пане Тарасе, все повертаючись до першої частини нашої розмови, ціла паніка через те, що зміцнюється наш оборонно-промисловий комплекс і якраз і інтегрується із західної промисловості цього сектору, тому що Райнметал, перший завод запрацював, другий на підході, Медведєв чекає якихось салютів по ньому, та хто ж йому дасть бити, ясно, як він знайде. А наскільки дійсно перелякані через ось такий рівень співпраці в Росії, і якщо вони будуть гатити по німецькому заводу на нашій території, яка має бути відповідь їм?
Ну, давайте так. Все ж таки, для того, щоб це забезпечити, уряд повинен підвищити рівень секретності підприємств В П К. У нас, у нас досі можна знайти, у нас настільки все прозоро, знаєте, все прозоро, що можна знайти ледь не, знаєте, на сайтах перевірок податкової, де знаходиться яке підприємство. Ну, можна вирахувати, не треба бути супераналітиком, щоб знайти, наприклад, по деклараціях. Якщо людина в державному підприємстві працює, по деклараціях можна знайти, де різко, ну, там, у начальника підприємства щось зросли там в деклараціях, там, да? Ну, і так далі, багато чого іншого. Тому цей сектор взагалі повинен бути засекречений максимально, для того, щоб було незрозуміло, де воно робитися. Ми повинні розуміти, що цих підприємств дуже-дуже багато повинно бути, для того, щоб у них просто можливості не було їх знищувати. Тому що ми бачимо, що ракетні атаки все ж таки зараз вони зосереджують в основному на аеродромах, а, о, зосереджують на інфраструктурі енергетичній, тому що такої, ну, розгулу, як у них було у двадцять другому році, знаєте, просто багато хто ж забув, да, що ледь не купов-, ледь не кожного дня по сто ракет летіло. А згадайте, як в двадцять другому році якраз, коли СБУшники вломили цей е, Кримський міст, що був шок для росіян, коли це підірвали цю тачку, да, там скільки, два роки вже ювілей нещодавно.
Так, так.
Це теж був такий поворотний момент, сакральне місце Путіна, і було підірвано, як вони почали гатити по енергетичній інфраструктурі. Там же ж було просто, ну там по, по декілька, ну, ракет йшло, ну, я, десятки ракет летіло. А зараз у них немає можливості. По-перше, ці зміцнилося П П О. А далі ми бачимо, що е, таких підприємств, об'єктів повинно бути більше. Сподіваюся, що вони вже будуються під землею. А в Україні є купа підземних приміщень, де можна переносити всі ці виробництва для того, щоб були недоступні для ракет. Так? А сподіваюся, що воно так, так і робиться. А далі, ну, по-перше, знайдіться, а по-друге, в дійсності це, це лякає росіян, тому що вони розуміють, що передача технологій, далі, далі вони розуміють, що воно, вони підозрюють, як ми їх можуть розвести, типу, Захід, що, ну, типу, не дати ракети, а ракета, яку, наприклад, зроблять українці, чи, знаєте, <laughs> знаєте, пам'ятаєте, як цей там часто роблять, шильдик міняють просто там Made in U S A, а Made in Ukraine, Ukraine, наприклад.
Угу.
Це українська ракета буде чи яка? Тут росіяни підозрюють, що так не може бути, і багато чого іншого.
До речі.
І тому, звичайно, що страшно, тому що йде модернізація українського В П К, це дуже добре, це, ну, ключовою повинно бути для нас. І багато, багато країн світу хоче заходити в нашу В П К, тому що, знаєте, в якому стані опинилися багато військово-промислових компаній. У них контракти на мільярди доларів, А війна настільки в Україні сильно помінялася, що цим, на, на ці мільярди доларів це мотлох вони фактично виступають там, да? Одна справа, коли ти там робиш ракети, які там, знаєте, красиво під картинку, там, там з авіаносця, луплять, луплять по хуситах, да?
Ну, так.
Які там на мопедах їздять та в цих е, в шльопках там бігають там по пустелі. А інша справа, коли ти борешся е, з противником, який активно використовує системи РЕБ та багато чого іншого. Тобто тут вже війна дронів іде. Вон дивіться, скільки дронів, вже дрони збивають. Я знаю, багато систем не працює в Україні, досить відомих, не буду говорити які, але це проблема. І тому ми повинні залучати цих людей, ці корпорації, щоб ставати їхньою частиною, щоб вони розуміли, що у них є доступ буде до нових технологій, нових навичок, в тому числі українських. А це викликає, що Україна повинна знову-таки давати можливість експортувати цю продукцію, щоб частиною ставати експорту, і гроші заробляти, і виробляти для української армії, і деякі трансфери отримувати.
Так.
Ну, наприклад, через Північну Корею в Україні відкривається вікно можливості співпраці з Південною Кореєю та Японією.
Південну Корею.
Так?
Так.
В Україні ж як? В Україні ж склалося через цю дебільну деіндустріалізацію, у нас навіть електроніка ж не випускається. Ракети, слава Богу, що можемо робити. Ось. А з електронікою проблема. А ну от у корейців, наприклад, електроніка є, у японців є електроніка, а, та багато чого іншого. Тут слід виходити знову-таки на спільні підприємства. Південна Корея взагалі цікава країна. Я вважаю, що нам більше слід зближуватись навіть не з Європою, а якраз з Південною Кореєю. Вони можуть нам провести реіндустріалізацію країни по багатьох галузях, які їм, в принципі, не потрібні вже на цьому етапі їхнього розвитку. Але для нас це досить стартовий, масштабний може бути крок. Там і металургія, судобудування їм цікаво, оборонка їм цікаво і багато чого цікаво.
Так, багато, багато можливостей дійсно.
До речі, поляки, да, до речі, поляки, бо я вам говорив, мабуть, поляки не купують німецьку зброю, вони купують американську та корейську. Тому що я думаю, що <laughs> німці вони чомусь не сильно довіряють.
Так, пане Тарасе, на жаль, у нас вичерпується час ефіру сьогодні, але дійсно, да, можливості для співпраці з такими потужними країнами відкриваються, і вони тепер теж будуть більш охоче залучатися. Та й думаю, що у нас є яким досвідом обмінятися і протистояти разом викликам. Спасибі вам величезне сьогодні. До скорих зустрічей.
Дякую.
Дякую, ваші ідеї завжди більш ніж актуальні і реальні. На все добре.
Дякую, до побачення.